У 1980-х роках в Лос-Анджелесі серійний вбивця Річард Рамірес починав своє полювання ночами. Він вривався в будинки сплячих людей, не залишаючи шансів. На стінах він залишав пентаграми, символи сатанізму. Одна жінка вижила після атаки. Вона почула шепіт "Я диявол", і це стало ключем. Поліція полювала за ним місяцями, але безуспішно. Потім вийшов фоторобот, і все місто було на варті. Сусіди впізнали його на вулиці і вирішили взяти правосуддя в свої руки. Вони побили його, перш ніж поліція втрутилася. Так закінчився кошмар нічного сталкера. Він був засуджений до смерті, але помер у в'язниці від раку у 2013 році. Сталкери – це втілення нашої любові до драми. Лайкни та підпишись за більше історій.